Доброго дня, шановні колеги! Мене звуть Володимир Мудрак, я керівник технічного відділу компанії REHAU. Сьогодні, на прохання нашого давнього партнера компанії Darwin Ukraine, ми розпочинаємо серію коротких роликів, присвячених системам REHAU, які ви можете замовити в Україні. І зараз ми поговоримо про наш дуже такий стандартний ходовий варіант сімейства сімдесятиміліметрових систем REHAU Euro-Design сімдесят та старшу сестру цієї системи, систему REHAU Brilliant-Design. Чим відрізняються ці дві системи? Класом товщини стінки. Відповідно, система Euro-Design сімдесят – це система класу Б, а система Brilliant-Design – це система класу А. Які характеристики можуть запропонувати ці системи? Це п'ятикамерна будова з монтажною глибиною сімдесят міліметрів, можливість застосовувати склопакети товщиною до сорока чотирьох міліметрів. З огляду останніх змін будівельних норм з точки зору теплоізоляції, для більшості конструкцій систему Euro-Design сімдесят, як і систему Brilliant-Design, можна застосовувати навіть з огляду нових норм. Тільки у випадках, коли вікно дуже маленьке і площа пластику домінує над площею прозорої частини, треба додатково робити перевірочний розрахунок, тому що там можуть виникати нюанси. Стосовно декорів, які можуть запропонувати ці системи, то найбільш розповсюджений варіант – це використання ламінаційних плівок під структуру дерева, під металізовану структуру. Вибір шалений. Якщо навіть цього вам недостатньо, то можна вдатися до фарбування профілю за допомогою двокомпонентних акрилових фарб. Де ж замовити цю красу? Звертайтесь до наших авторизованих партнерів та дилерів.